Не так я все планувала. Не так я все планувала. Я не знаю, на що я записую зараз це відео, тому що я не впевнена, що щось з цього вийде. Ем... І саме цікаве, що я настільки продумала, як я би знімала новий влог. Я придумала таке начало дуже таке смішно, веселе, неочікуване, як я а, кажу про те, що в останньому відео, коли я повертаюся з Америки, я кажу, що я ніколи в житті більше не буду їздити сама з дитиною. І от наступає грудень, і я таки знов лечу на Christmas до батьків в, з Кейлою вдвох. Але сьомого жовтня перевірю. Так. сьомого жовтня в Ізраїлі почалась війна. Страшна. Знаєте, така, такий липкий страх в нас усіх. Тель-Авів обстрілюють не дуже сильно, але сирени лунають. Кейла почала боятися просто навіть коли впаде, впаде книжка, чи десь ремонт, чи десь вивозять мусор. Вона питає, що це, що впало, чи це, чи це ракета. Роботи немає. Не зрозуміло, коли це закінчиться. В мене вже їде дах від того, що нема садочку, і ми з Кейлою просто сидимо вдома і малюємо тисячу раз на день. Тому Юра тільки що мені написав, щоб я збирала чемодани, і ми летимо зараз в Європу на якийсь час передохнути, а там далі або ми міняємо квитки мені з Кейлою, і ми відправляємося до мами, не знаю наскільки, або повертаємося в Ізраїль, далі працюємо, далі, далі Кейла ходить в садочок, і я вже лечу до матусі моєї у грудні, як і було заплановано, що в мене вже є квитки. Тож така інформація.
ככה.
Вема.
ככה עושים. ושישי ככה. ככה. הולכת.
Ну да, пока там воздушного пространства.
Слухайте, така класна вже погода. Вітер, дощик, все зелене. Але війна. Завтра вже в нас має бути виліт. Я намагаюся зібрати сумки і зрозуміти взагалі, наскільки я лечу і коли я повернуся, і коли ми повернемо своє життя звичайне. А, а зараз я вирішила зробити собі бровки і ріснички, бо я намагаюся ем, затримати якусь таку паніку від того, що я тікаю від війни, і зробити собі таку думку, що я їду в, у відпустку, в яку я дуже давно хотіла полетіти разом з Юрою, з Кейлою, не тільки що ми вдвох катаємося з Кілюшею. І типу, що все ок. Так, ну ось така дівчинка в меню. Брови зараз дуже такі виразні, це, це трошечки спаде. Реснички теж зробила. Там трошечки ще мекнула вінішка. І процедура була на мінус, мінус другому поверсі, тож я не знаю, нічого не чула, нічого не бачила. Вийшла, начебто а, тривоги тут не було, але пишуть, що щось бумкнуло дуже е, голосно, і, можливо, це було попадання у море. Вони не дають е, сигнал сирени, якщо летить на відкриту якусь ділян- ділянку. От.
Не бійся, не плач.
А якщо машина так загуділа, то це що?
Може, низько взорвали.
Да надо пикать. Ой, это ужас. Хорошо, что я не водитель.
Це ужас.
Дивіться, Ізраїль, пальма, камінь.
А нас не привозили вот сюда. Нас где-то там в бачке вообще в парковках.
Що я маю сказати? Аеропорт пустий, ми все пройшли дуже швидко. А вже ми зараз будемо заходити ось туди. Це вже остання така перевірка, і все. Ми потрапляємо вже в цей duty free, який, я не знаю, працює чи не працює. Сьогодні в Тель-Авіві тихо, тривога не лунала. Я не розумію, на що ми їдемо, бо мені здається, що війна вже закінчилася, але я намагаюся думати про те, що ми просто їдемо а, смачно покушати в Італії, а далі подивимось, чи може я буду їхати далі до мами, якщо ми зможемо поміняти е, квитки. А може повернемося разом з величезними сумками і чемоданами. Е, Юра ще не купив собі обратний квиток, тож що буде, то буде. Тож ми вже десь хвилин п'ятнадцять чаляпаємо привокзальними вулицями, трошки бомжацькими, але вау, ну просто подивіться, як у старому місті Єрусалима. Юра зняв апартменти на кілька днів, а Кейла вже спить. Добре, зараз дійдемо, можна буде видихнути. І я одразу ж, коли ми прилетіли, подивилася, скільки було сирен в Тель-Авіві. Вже класична ситуація, три рази обстрілювали Тель-Авів. Саме нашу частину Тель-Авіва, ну і весь Тель-Авів. От. О. Ну що, добрий ранок. Що я маю вам розказувати? Зараз ми шукаємо десь ам-ам, тому що Кейла дуже хоче їсти, ну і я би не відмовилась від кави. Заснула я о п'ятій годині ранку, щось мене так хапанула, якась така тривога, бо мені було страшно, що зайдуть і тут мене десь уб'ють. Я не знаю, це дуже, мабуть, навіть смішно розказувати. Ну, типу, мені здається, що в Тель-Авіві мені було не так страшно і лячно, як тут зараз. Я не знаю чому. Бо трапилося, що трапилося там з лікарнею в, в секторі. Влучила ракета, і дуже багато загиблих, і звинувачують Ізраїль, починаються багато повстань по миру. І дитина розмовляє на івріті. Я, ну, знаєте, це ті, ті думки, коли ти розумієш, що українкою бути страшно, єврейкою бути страшно, ізраїльтянкою бути страшно, куди що робити, куди їхати.
А батьки намагаються поміняти мені квитки, але з Італії чомусь нічого нема. І вони зараз е, мені предлагають вилітати з Афін, і це так трошки тупо, що ми не полетіли.
Слушай, пан кафе.
Давай. Ми б могли полетіти з Ізраїлю в Афіни, і там було б дешевше. Ми б чомусь подумали, що в, в Італії буде більше можливостей. А ось так. А от тут теж щось є.
Hungry.
Hungry?
Ну, вони це не кушають.
Waiting.
Глянь.
See.
Кейла, а ти біля Ватикану. Знала? Так, ми вже в номерах, в нас дуже класна хата. Я не, я не пам'ятаю, чи я знімала, чи не знімала, але вже темно, то я, може, завтра перед е, чекаутом покажу вам, де ми дві ночі тут живемо. Перша ніч в мене не задалася, тому навіть я не, не рахую її. Е, коротше, е, яка в нас інфа? Е, з Америки зараз намагалися поміняти мені квитки, щоб я вилітала як можна раніше і з Італії, якщо це можливо. Спочатку вони сказали, що можна, але тільки з Афін. І ми думали вже завтра е, брати самоліт на Афіни і чекати до суботи, і в суботу вилітати на Нью-Йорк. Потім вони сказали, що це буде коштувати плюс тисяча доларів на кожен квиток, що це crazy. Ми думали, щоб вони відмінили той квиток, але це теж знімає гроші. Коротше, це повний хаос якийсь, ми не знаємо, ну, ну що, ну так сталося, не хочуть вони нам йти на зустріч, такі в них правила. Просто голова трещить, не знаю, що робити. Кейла сьогодні вже разів, на, мабуть, чотири чи п'ять казала, що вона хоче додому. Ем...
І я не знаю, ну, типу, Юра сказав, що, мабуть, буде купляти на завтра квитки з Риму, щоб ми з Кейлою вже полетіли, а ті квитки, що у нас залишилися, ми там їх вже пізніше просто відмінимо, і те, що залишиться, може їх вистачить на, щоб зробити новий квиток до Тель-Авіву, бо не зрозуміло, коли можна буде повертатися. І я була дуже настроєна летіти на Christmas і Новий рік, а зараз, може, я повернуся раніше, а може і не раніше, може, як і було, повернуся. Коротше, нічого не зрозуміло. Сьогодні весь день в Тель-Авіві була начебто тиша, тому що приїжджав там Байден. От. А тільки що в мене заграла аплікація в телефоні, що є е, АЗК, що є тривога в нашому районі. Кейла злякалася. І коли воно так лякається, то я розумію, що, мабуть, треба, ну, що, що це, що треба їхати. Бо такий в неї відразу вона вже розуміє, що в телефоні, що цей звук, це значить, що у нас летять ракети. Ну, йоп вашу мать, ну що це таке?
Іду, малеча.
Що це за дитинство таке? Вот. Ось такі новини. Завтра в нас останній день в Римі, мабуть, і Юра нас випроводжує в, Телі... в Нью-Йорк, а сам буде якось, якось так ось повертатися до, е, до Тель-Авіву. Бо треба працювати, бо грошей потрачено дуже багато зараз тут, що ми так раптово виїхали, і квартира, все, все таке інше, і треба щось робити.
בואי לשחק.
Давай. Нажимай. Туда. Давай.
ומאמה.
Ось там от теж багато таких от будочок. Будка, будка психолога. Ось так. Слушай, я вперше. Я вп... Я вперше зайшла десь в Європі в церкву. Я ніколи не заходжу. Я розумію, що це дуже красиво, але я чомусь як єврейка не заходжу. А зараз все ж зайшла, не знаю. Не знаю, нема мені, нема мені оправдання. Але кажу, це жопа там. Ми знову вдвох з Кейлою в аеропорту. І сьогодні мені ще прийшло оповіщення, що відкриваються садочки в Тель-Авіві, але не на весь час, будуть працювати до двох, а не до чотирьох. Тож, ой, все. Дитина в duty free? <laughs> Так що побажайте нам удачі, щоб польот був нормальний. Коли повернусь з Америки, я поки що не знаю.
Happy, happy Halloween.
Кейла так чекала на Хеллоуін, і зараз ми вийшли пити кавусю, і вона така: "Хеллоуін, Хеллоуін, ельфу Хеллоуін!" А побачила першого е, skeleton, е, скелета, і така каже: "Все, не хочу Хеллоуін". Ой, Кейла, білочка! Коротше, що маю сказати? Втретє ми вже потрапили в наш третій дом. До бабусі Софи спочатку, потім поїдемо на нашу дачу в Пітсбург. На цьому, мабуть, я закінчу цей, цей влог. А далі подивимось, чи буду я щось ще віщати, тому що я просто приїхала до родини без Каліфорнії і так далі. Тобто буду просто чилити, чилити, кайфувати, кушати супчики маміни. Так що ось так от. Всім дякую. Сподіваюся, що війна і в Україні, і в Ізраїлі вже скоро закінчиться, і всі ми повернемося до нашого звичного життя.